Мене звуть Слюсар Олена Михайлівна, я начальник відділу ведення електронних реєстрів номер два Головного управління Пенсійного фонду України у Вінницькій області. Сьогоднішній наш Zoom проходить на тему «Щомісячний податковий розрахунок, подання уточненої звітності». Всі ви вже знаєте, що з, починаючи з січня дві тисячі двадцять п'ятого року у нас звітність по е, податковий розрахунок стала вже не квартальна, а місячна. Е, Ці зміни були в зв'язку з тим, що Верховна Рада прийняла закон е, від десятого десятого двадцять четвертого року про внесення змін до Податкового кодексу та інших законів. На виконання цього закону було видані два накази Міністерства фінансів. Це перший номер тридцять дев'ять від двадцять четвертого нуль першого про внесення змін до наказу Міністерства фінансів номер чотири від тринадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. І наказ Мінфіна номер п'ятдесят три від тридцятого нуль першого, який вніс зміни до наказу номер тридцять дев'ять. Ви, у нас вже звіт подається щомісячно протягом двадцяти календарних днів, що настають за останнім календарним днем звітного податкового періоду. Тобто за січень місяць звіт подавався по двадцяте лютого включно дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто звітний період у нас календарний місяць. І з січня двадцять п'ятого року податковий розрахунок має тільки три типи. Перший – це звітний. Це той, який ми подаємо перший раз. Слідуючий – це звітний новий. Він подається до закінчення граничного строку подання, де подаються тільки уточнення до податкового розрахунку. І третій вид – це уточнюючий. Він подається вже після закінчення граничного подання.
Угу.
Для, теж в ньому подаються дані про уточнення тих же даних, які були подані в звітному, і якщо був звітний новий, то і, то і в звітному новому. Звітний новий та уточнюючі розрахунки подаються на підставі інформації раніше поданого розрахунку і містять інформацію лише за рядками, які уточнюються. Вони не можуть мати інших додатків, крім тих, в яких проводиться коригування.
Відповідно до абзацу першого статті п'ятдесят пункту п'ятдесят крапка один Податкового кодексу, у разі, якщо платник податків самостійно виявляє помилки, що містяться в раніше поданій податковій звітності, він зобов'язаний надіслати уточнюючий розрахунок до такої податкової звітності за формою, яка діє на час подання уточнюючого розрахунку. Тобто, якщо нам треба подати за двадцять уточнення за двадцять четвертий рік, наприклад, за третій квартал, ми не можемо вже подати за третій квартал, ми повинні подати тільки за той місяць, в якому ми виявили помилку, яку треба виправити. Наприклад, за восьмий місяць дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто за формою, яка діє вже на даний момент. Були випадки, коли люди не, пода-, не встигли подати звіт за четвертий квартал двадцять четвертого року, квартальний, вони подавали три окремих звіта за, перш, за десятий місяць, за одинадцятий і за дванадцятий місяць. Правила проведення коригувань звітності визначені в розділі п'ятому порядку заповнення та подання податковими агентами податкового розрахунку. Коригування може бути на підставі самостійно виявлених платником помилок, а також на підставі повідомлень про помилки, виявлені контролюючим органом, наприклад, податковою. Якщо платником єдиного внеску не подавався розрахунок за попередній податковий період, такий платник повинен подати його, цей, цей податковий розрахунок за формою, яка діє на день подання такого розрахунку. Той приклад, який я сказала, що не подали за четвертий квартал звіт квартальний, і тому подавали три окремих звіта за кожен місяць четвертого кварталу. Наказом Мінфіну від тридцятого нуль першого номер п'ятдесят три встановлена особливість визначення періоду, які будуть коригуватися. Пунктом два розділу п'ять порядку передбачено, що для цілей коригування самостійно виявлених помилок за двадцять перший — двадцять четвертий роки, тобто коли ми подавали квартальну звітність, ми вважаємо такі періоди. Перший квартал ми подаємо за перший, за другий і за третій місяць, конкретно за ті місяці, які нам треба виправити. Точно так же другий, третій, четвертий квартал.
Наприклад, для коригування третього місяця четвертого кварталу дві тисячі двадцять четвертого року ми подаємо е, звіт за дві тисячі двадцять четвертий рік, місяць дванадцять. Якщо в звітний у нас, наприклад, був номер один, то уточнюючий буде два. Якщо перед ним був ще новий звітний чи декілька е, інших е, нових звітних чи уточнюючих, е, нумерація продовжується, звіт буде другий, третій, п'ятий е, і так далі. Для платників єдиного внеску за період до дві тисячі двадцять першого року е, звітність тоді подавалась помісячно, тобто який місяць вам треба був виправити, той місяць ви і виправляєте, який був тоді. Нюанс є тільки для подання форми чотири Д Ф, бо вона була до двадцять першого року квартальна, сумою не ділилась помісячно, то уточнюючі звіти подаються за останній місяць кварталу. Наприклад, за звіт треба за перший квартал двадцятого року, то коригування подається за третій місяць двадцятого року, тобто останній місяць кварталу. Поданим і прийнятим до граничного строку подання вважається розрахунок, який прийнятий контролюючим органом та пройшов всі контролі, в тому числі і під час завантаження до реєстру страхувальників і до реєстру застрахованих осіб. Він залишається е, чинним весь час. На підставі цього розрахунку можна подавати коригування. Тобто цей звіт, не, який прийнятий, він ніколи не відміняється весь. Ви можете подавати уточнюючі і звітні нові, які тільки виключають якусь строчку чи додають, але повністю звіт, той перший звітний, залишається назавжди. В разі необхідності проведення коригувань розрахунку з типом звітним ще до закінчення строку його подання подається розрахунок з типом новий звітний. На новий звітний також можна подати ще один новий звітний. Тобто всі прийняті звітні, звітні і всі на нього звітні вважаються прийнятими. І Первинні дані, вже уточнюючі звіти подаються на них. І після закінчення строку, тобто після двадцятого числа, можна подавати уточнюючі і на звітний, і на новий звітний. Уточнюючі можна подавати і за той же місяць, наприклад, за перший. Ще, ще в нас не закінчився лютий, але ми можемо подавати уточнюючі і за перший місяць, а також за ті періоди, які вже пройшли. Правила проведення коригувань. Під час виправлення помилок спершу треба вияснити, чи не настав вже граничний строк подання звіту. Чи яка в нас помилка, сумова чи не сумова. І якщо не сумова, то як її виправити? А якщо сумова, то як її виправляти за той період, що минув, чи можна виправляти вже в, е, в звіті в новому, який буде по слідуючому податковому періоді, наприклад, в березні можна виправити в звіті за другий місяць, за лютий, можна виправити дані за перший. Якщо не настав граничний строк подання звітів, то всі звіти коригуються за одним правилом. Якщо ж вже в нас граничний строк настав, то коригування інформації в додатку один ми повинні визначити, яка типу це помилка, сумова чи не сумова, бо для сумових показників в додатку один використовується зовсім інше правило. І так, коли в нас, як же заповнюється звітний новий для коригування всіх видів помилок і уточнюючий для коригування несумових. Про це нам каже пункт сім розділу п'ять порядку. Для того, щоб виключити один помилковий рядок з попередньої поданої і прийнятої звітності, треба повторити всі графи такого рядка, всі,
Ти зараз включиш навушники.
Мгм.
і обов'язково вказати ознаку один. Це означає виключення. Ця ознака один означає виключення рядка. Для введення нового пропущеного рядка треба повністю заповнити всі його графи і в графі ознака вказати нуль. Це означає введення рядка. Для заміни одного помилкового рядка на інший правильний ми виключаємо помилкову інформацію за першим правилом з ознакою одиничка і е, додаємо інший рядок вже за правилом введення, коли у нас ознака нуль. Якщо при здійсненні сумових коригувань в розрахунку з типом звітний новий, Сума виключених показників перевищує чи є меншою за суму виключених показників, то допускається відображення таких показників в розділі, в розрахунку в розділі один три, один, два, три з типом звітний знаком плюс чи мінус, в залежності від того, що ми зробили. Наприклад, в першому кварталі двадцять четвертого року в додатку п'ять невірно вказали дату прийняття основного працівника. Його прийняли п'ятнадцятого, а вказали вісімнадцятого. Тобто, от у нас звітний, ми бачимо, стоїть позначка, і людина прийнята вісімнадцятого нуль першого. А в дійсності вона була прийнята п'ятнадцятого. Для того ми робимо уточнюючий звіт за січень, де вказуємо повністю, переписуємо оцю строчку з звітного повністю, один до одного, і ставимо ознаку один. Потім ми вписуємо вже з правильною датою прийняття на роботу, п'ятнадцятому, переписуємо всі інші е, значення, всі дат, наказ, посаду і обов'язково пишемо ознаку нуль. Тоді, коли звіт приймається, він строчку стару видаляє, а цю нову додає. Е, приклад з додатком номер один. Невір, це не сумовий показник, невірно вказали ідентифікаційний код робітника. Правильний у нас вказали неправильний тридцять три, а правильний, наприклад, тридцять п'ять. Тобто ми бачимо заробітну плату, кількість днів, суму Є С В і в уточнюючому, наприклад, за той же місяць, за лютий двадцять четвертого року, ми видаляємо повністю, переписуємо всі дані з неправильним кодом, повністю всі, не забуваємо. Якщо в нас в якійсь графі стояв нуль, там він не повинен стояти. Якщо в нас в якійсь графі було пусто, там повинно бути пусто. Інакше це не повний, не повний збіг, і ви отримуєте тоді повідомлення, що не знайдена така строчка з повним співпадінням. І ось тоді в, в тій строчці, яку треба видалити, ми обов'язково ще проставляємо ознаку одиницю. Раніше вона була останнім полем, зараз вона передостаннім полем.
І друга строчка, ми цю ж саму людину вже подаємо з правильним кодом, всі ті ж самі дані. В результаті в нас сума не міняється, тобто що забрали, те й додали. Усього в нас по нулях, і, і ознака та в цій строчці у нас один, нуль. Якщо платнику єдиного внеску поза межами звітного податкового періоду необхідно уточнити інформацію. Покажу вам ще один приклад. Наприклад, в податковому розрахунку в січні двадцять п'ятого року забули з типом звітний, забули показати працівника. І граничний термін ще не настав, тобто вважаємо, що ще не було двадцятого лютого. Ми тоді в звітному новому додаємо цю людину, тільки додаємо її. Вписуємо її суму заробітної плати, але обов'язково вписуємо ознаку нуль. І коли ми бачимо, заходимо в розділ один, ми бачимо суми нарахованої оцієї заробітної плати. Вони нам просто потім додадуться до того розділу один, який в нас був раніше. Якщо б ми забирали стрічку, то оту суми в розділі один були би з мінусом. Тобто для звітного нового до закінчення граничного терміну суми отут можуть бути як плюс, так і мінус. Проведення коригувань в додатку один існує в нас такий варіант з типом уточнюючий. Ми робимо в податковому розрахунку, в, можемо також зробити, я вже казала, ці виправлення в слідуючому, в наступному звітному періоді з типом звітні. Давайте подивимося, як ми зробимо типом уточнюючий для сумового показ... для сумових показників. Для того, щоб нам додати строчку, нам треба показати її з типом нарахувань два. Але якщо нам треба забрати дані по особі, ми повинні показати її з типом нарахувань три. При цьому ознака ні нуль, ні одиничка, поле ознака не записується, воно пусте.
І тоді в додатку, після цих змін в додатку один, в розділі один, там, де в нас загальні суми по страхувальнику, ми повинні додати в графах графу чотири, там в неї є підграфи чотири один, чотири чотири три, суму, якщо ми збільшили суму Є С В, і в графі шість, якщо ми зменшили. Наприклад, ми в, в першому кварталі двадцять четвертого року за другий місяць ми вказали невірну заробітну плату по двох працівниках. Одному треба збільшити суму заробітної плати, другому зменшити. Наприклад, Самойленко, в нього було дев'ять сто, це в звітному, а у Трухи було десять двісті. Нам треба зменшити ці суми. Тоді ми в уточнюючому за лютий двадцять четвертого року пишемо код типу нарахувань два за другий місяць двадцять четвертого року і суму, на яку треба збільшити заробітну плату. Тут, наприклад, дві з половиною тисячі. Поле ознака у нас немає нічого. Трухи треба зменшити, тому ми йому пишемо код типу нарахувань три. Ну, наприклад, йому треба було зменшити, сума повинна була бути менше на дві тисячі триста. Ми її таким чином зменшуємо, знову поле ознака у нас пусте. І подивимося, що у нас буде в розрахунку. В уточнюючому, в розділі один розрахунку уточнюючого буде всі графи пусті до графи чотири. В графі чотири ми пишемо ту суму, на яку ми збільшили, то Є С В, тут іменно сума Є С В, не заробітної плати. Тобто донараховано і показали ту суму, на яку ми збільшили. На першу людину. І графа шість, суми, на які ми зменшили для іншої людини. Тобто окремо на збільшення ми показуємо і окремо на зменшення. Ну і в результаті у нас вийшла невелика сума, воно вже склало тут всього сорок чотири гривні до нарахунку. Отакі в нас правила проведення уточнень. Дякую за увагу. Може, у когось є якісь питання?
Якщо нікого нема питань, все, до побачення. Дякую за увагу.